Поблукати коридорами університету, не виходячи з дому. Іванофранківець Віктор Лесик створив нову локацію віртуальних турів Івано-Франківськом. Тепер кожен охочий може прогулятися біля Прикарпатського національного університету та навіть зайти всередину. Як розповідає сам засновник, це був своєрідний подарунок навчальному закладу.
Прикарпатський має дуже мало взагалі якихось медіаматеріалів в інтернеті, тобто немає ні фотографій, ні хороших відеопрезентацій. І я знав, що це дуже допоможе нашим абітурієнтам, які будуть поступати наступних років, тому що вони зможуть віртуально погуляти по університеті, вони зможуть оглянути все від коридорів навіть до кабінету ректора. І це також допоможе будь-яким людям з інших країн, які не мають можливості приїхати до нас.
Ідея створити такий проект з'явилася у Віктора ще на початку навчання в університеті. Як стверджується, чудова можливість для презентації навчального закладу. На її створення фотограф витратив два тижні. Більшість витраченого часу зайняв монтаж. Онлайн-екскурсія супроводжується реалістичними звуками – спів пташок, шум вітру, сміх перехожих. Студентам така ініціатива до вподоби. Кажуть, такий тур буде у нагоді абітурієнтам та гостям міста.
Це дуже цікаво для першокурсників, які вступають до лав нашого університету. І також дуже прикольно тим, що можна зайти навіть до кабінету нашого ректора.
Це дуже зручно. Я сама неодноразово заходила на сайт і дивилася. Це зручно і для гостей, які самі не проживають в Франківську, але хочуть поступити в університет, вони можуть на відстані подивитися цей заклад. І, звичайно, будь-яка ініціатива від студентів, вона має підтримуватися.
Це дуже важливо було б колись, наприклад, коли я ще був абітурієнтом, мені було дуже цікаво, як виглядатиме той університет, в якому я буду навчатися.
За два місяці існування онлайн-тур вже випробувало близько шести тисяч користувачів, а от керівництво університету поки не зреагувало на ініціативу студента. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал чотириста два.